В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин в студії. Працює Мар'яна Лошак. Доброго дня. Колона автобусів з солдатами сто двадцять восьмої бригади, яка вчора вирушила з Артемівська, сьогодні прибуде в Закарпаття. В область приїде чотирнадцять автобусів. Решта сорок відправлять у регіони, звідки бійці того чи іншого підрозділу бригади. Військовим видали квитки на вісімнадцять днів відпустки. Зустрічати закарпатських бійців готуються близько шістнадцятої години в Мукачеві. І розпорядження про виплату допомоги родинам загиблих військових в зоні АТО підписав ужгородський міський голова Віктор Погорєлов. У міськраді повідомляють, на даний час є офіційна інформація про одинадцятьох загиблих мешканців міста. Загалом же підписано близько п'ятдесяти заяв на отримання допомоги розміром сто тисяч гривень. В Ужгороді можуть зрости ціни на перевезення у громадському транспорті. За словами ужгородського міського голови, до нього вже звернулися окремі перевізники, що потерпають від збитків на своїх маршрутах, зокрема на п'ятому та сьомому. Крім того, з вимогою підвищити тарифи звернулася і Закарпатська асоціація перевізників. Наразі тривають перемовини. У міській раді кажуть, якщо газ, дизпаливо та бензин і далі дорожчатимуть, ціну на проїзд в маршрутках таки доведеться підвищити.
Паніка, я поки що не бачу цієї. Я своїй жінці кажу, вона мені каже, що мішок муки. Вона каже, я не буду покупати. Двоє звернулися, говорять, ми вже завтра вже будемо в збитку. І ще нехай піднімуть на гривню, все. Ми не зможемо працювати. Значить, собівартість їхня, вона не витримує. Ну, ми ж будемо переглядувати, це тільки звернення. І чому я заявив, то тому що воно звернення вже в усній формі є. А асоціація вже звернулася до тих, хто відповідав, до шаферів звернулися вже.
Хто буде розробляти новий тариф?
Асоціація, а буде розглядувати наш відділ цін тарифів.
Дороге задоволення. За останній місяць в Україні майже вдвічі зросла ціна на хліб. В Мінагрополітики прогнозують, навесні його вартість може сягнути за десять гривень. Подорожчання хліба змушує закарпатців економити на одному з основних продуктів харчування. Як краяни сприймають ситуацію, що склалася з цінами, дізнавалася Світлана Головко.
Три стаканчики муки. Ну. Після цього додаємо дріжджів. Дріжджі, вони ж у нас роблять тісто, як ще кажуть, ну, дають ріст тісту.
Іван та його сім'я заводський хліб практично не споживають. Вже декілька років поспіль чоловік пече буханці дома. Каже, такого запашного і смачного в магазині не знайдеш. До того ж його собівартість менша.
До випічки домашнього хліба ми привикли з самого дитинства. Так як наша сім'я була велика, жили далеко від магазину, і мама винуждена була пекти. А і він є, з одної сторони, вкусніший, з другої сторони, він є економніший. На сьогоднішній день Це буде приблизно десь шість-сім гривень, дивлячись, де мука придбана.
Таких, як Іван, може побільшати, адже за останній місяць ціна на хліб зросла в два рази. За буханець білого доведеться віддати від восьми до десяти гривень. Дешевше хліб коштує у магазинах, де продається випічка власного виробництва. Можна пошукати на полицях соціальний хліб, але і на ньому не вдасться зекономити. Його вартість зараз становить шість-сім гривень.
А хліб. Чому людям не продають четвертинку хліба, половину хліба? І плюс ще якість ніяка. Якість ніяка, тому що той береш буханку хліба, половину її викидаєш.
Розібратися, то хліб завжди дорогим повинен бути. Тільки щоб був хороший, увесистий такий, не чотириста п'ятдесят грамів, хоч такий на кілограм, то він десь якраз на десятку буде коштувати.
Муку, хлібопічки і печемо самі вдома. Бо виходу більше нема другого. Нереально за теперішні зарплати все купити.
Наразі зростання ціни на хліб практично ніхто не контролює. Єдині обмеження – це торгівельні надбавки, котрі не мають перевищувати десять відсотків, по п'ять відсотків для виробника та для продавця. Стосується це лише хліба вагою більше як п'ятсот грамів, виготовленого за простою рецептурою, тобто без додавання цукру, жиру та інших наповнювачів. Це частково стримує ціну на хліб, але виробники при цьому на межі виживання.
Ціни контролювала інспекція по цінах, яка зараз у стадії ліквідації. Головою райдержадміністрації встановлені граничні е, націнка, це десять відсотків торговельна націнка і п'ять відсотків це е, рентабельність для виробника.
За даними державної статистики, в Україні щорічно випускається і реалізовується більше двох мільйонів тонн хліба та хлібобулочних виробів. Проте за останній період спостерігається скорочення виробництва. Причина – низька платоспроможність населення і бажання зекономити, що і роблять закарпатці.
Дорогою реформ, як зміни законодавства вплинуть на життя у регіонах, обговорювали в обласній державній адміністрації. Ужгород став одним з двадцяти чотирьох міст, де активісти представили реанімаційний пакет реформ. Протягом року існування цієї ініціативи парламент ухвалив двадцять шість законів, які розробляли, допрацювали та лобіювали експерти та активісти. Учасники розробляють законопроекти, виборюють їхнє ухвалення у парламенті та контролюють втілення реформаторських законів.
І це також
Серед їхніх досягнень – розширення доступу українських товарів на європейський ринок, впровадження суспільного мовлення, створення антикорупційного бюро тощо.
Однією зі складових реформ дев'ятнадцятого століття, коли відбулася
Експерти, які мають чітке, ясне бачення реформування країни в певній галузі своєї експертизи, вони можуть долучитися в робочу групу, яка складається з десяти-п'ятнадцяти людей в середньому. Ми створюємо умови ефективної роботи. Ми комунікуємо з двома аудиторіями фактично. Це громадяни України, які мають, власне, користуватися результатами тих чи інших реформ, які, власне, і є Тими, хто формує соціальний запит, як би це гучно не звучало. І це народні депутати і представники виконавчої влади, які мають, власне, втілювати ці реформи.
Рятувальники в ролі викладачів школярам Ужгородської угорськомовної гімназії розповіли про основи цивільного захисту, запобігання травматизму та пожежної безпеки. У зв'язку з складною ситуацією в країні такі знання є життєвою необхідністю, стверджують рятувальники. Подібні заходи працівники Де Ес Ен Ес проводять в ужгородських школах регулярно.
Майор Шалаєнко Сергій.
На таких уроках рятувальники не тільки розповідають теорію, але й наочно показують, як поводити себе в небезпечній ситуації. До прикладу, коли ви знайшли підозрілий або вибухонебезпечний предмет.
Сьогодні проведу з вами заняття, як поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при виявленні саморобних вибухових пристроїв, які, на жаль, останнім часом часто трапляються на території нашої держави.
Спеціалісти відзначають, у зв'язку зі складною ситуацією в країні такі знаття є життєво необхідними. Діти повинні знати про всі небезпеки, які чатують на них не тільки вдома, але й на вулиці. Окрім основ пожежної безпеки та цивільного захисту, розповіли школярам і про інші актуальні для сьогодення речі.
І окремо зачіпимо питання цивільного захисту, тобто куди ховатись, як діяти при сигналі «Увага всім», що має бути спаковано в екстреній валізі, бо зараз не всі це знають, і варто відновити ці знання, які вже багатьох, протягом багатьох років не вкладалися у голови нашої малечі.
Вчителі зазначають, отримали лист Міністерства освіти, в якому їх закликають посилити просвітницьку роботу з учнями, аби попередити нещасні випадки. Проте таку роботу проводили в закладі і раніше, на уроках захисту вітчизни.
Не знаю, наскільки це правильно, але на уроках захисту вітчизни я вважаю за потрібне як мінімум п'ять, а іноді десять хвилин показувати різні кінофільми, кінострічки або фрагменти, відеоролики, які я фактично скачую з Ютуба, де пояснюється дітям, як треба себе поводити у надзвичайних ситуаціях.
Слухати та спостерігати за уроками самозахисту однаково цікаво як хлопцям, так і дівчатам. Захід відвідали учні восьмих, дев'ятих та десятих класів.
На уроках захисту вітчизни нам вже розповідали про те, що не можна торкатися посторонніх предметів, які визивають підозру. І треба краще дзвонити у міліцію, щоб приїхав отряд і зробили своє діло.
В разі надзвичайної ситуації я загорожу цей вибуховий предмет гілками або ж сміттям, чим можу. Постараюся піти обратною дорогою, тою же, якою я прийшла.
І позвонити в сто один або сто два.
На початку березня розпочнеться тиждень знань з основи безпеки життєдіяльності, який проходитиме у всіх навчальних закладах Закарпатської області.
Трошки вас шукає. Це допомагає нам зробити.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного і особливо безпечного дня. На все добре.